Усім привіт! Сьогодні я хочу показати вам готову роботу. А саме ось такий от джемпер. Цей джемпер я в'язала для дівчинки, яка проживає в іншому місті. І це перший мій досвід в'язання виробу без примірок. Для прикладу, мені прислали фото готового виробу. На фото був джемпер блідо-жовтого кольору, регланом, і він був пухнастий. У складі там в основному була синтетика і трохи з додаванням мохеру. Отже, отримала я це фото і почала думати, з чого мені в'язати. В мене такого блідо-жовтого нічого не було в запасах. Я пішла гуляти по магазинах і знайшла ось таку пряжу. Пухнастенька, блідо-жовта. Це пряжа називається FEATHER, група filpucci industrie filati, 25% кідмохер, 25% бебі альпака, 20% меринос і 30% па. 900 метрів в 100 грамах. Коли я її замовляла, я замовила 200 грамів. Отже, 900 метрів – це 1800 метрів, доволі багато. Думала, що я візьму спиці потоньше і буду в'язати лише з цієї нитки. Але потім, коли вона прийшла, я почала думати, і в мене з'явилися сумніви, тому що так як я в'яжу без примірок, є такий шанс, що я десь щось не вгадаю і доведеться перев'язувати. І я вирішила в зв'язку з цим обрати якусь пряжу, яку можна в'язати більш товстими спицями, для того, щоб швидше зв'язати, і потім, якщо десь щось я не вгадаю, було простіше перев'язати. Бо така пухнаста пряжа тонкими спицями потім важко буде розпустити, перев'язувати. Тому я придумала додати до цього пухнастика ось таку вовну. Це 100% овеча вовна. Мені колись давно її подарували, але коли я була на відпочинку в Карпатах, я бачила, що там таку вовну продають. Мені подарували тоді, здається, 3 пасми, і я для того, щоб познайомитись з цією пряжею, зв'язала тоді ще давно ось таку жилетку своєму сину. Він тоді ще в садочок ходив. Жилетка зв'язалася доволі швидко, ця пряжа гарно в'яжеться. От. Тоді я ще тільки починала в'язати плечові вироби і в'язала суто по описам із журналів, і я була впевнена, що все, що пишуть в журналах, це 100% вірно, не відступала від описів, тому тут є певна помилка, а помилка в тому, що тут резинка зв'язана таким самим номером спиць, як і основний візерунок, і тому резинка ось так виглядає. Трошки негарно, але незважаючи на це, цей жилет дуже добре носився, його гарно носив мій син. От, і навіть Він його одягав, коли йшов кататись на горку, а на горці, ну, там руки догори. Коротше, було таке неодноразово, що він приходив і позаду отут наліплений лід разом із грязюкою, з камінням, бо снігу не завжди було достатньо для того, щоб кататися, але кататися хотілося, тому цей жилет багато чого пережив. І коли він перший раз прийшов в такому вигляді, я думала, що він вже все, викидати його потрібно буде, але нічого, я попрала, все нормально, і він ще неодноразово ходив в ньому на горку і просто так носив. Потім цей жилет носила моя донька також багато, і навіть вже коли жилет став на доньку короткий, вона все одно іноді його одягала, там дівчатка і різні луки, якось вона собі придумувала. І я коли побачила, що їй так подобається цей жилет, в мене була така думка, щоб із пряжі, яка в мене ще на той момент багато лишалося, зв'язати новий жилет, тільки вже дорослого розміру. Але так я і не зв'язала, бо не змогла визначитися з моделлю. У мене окрема є дошка на Pinterest з жилетами, саме от для цієї пряжі я підбирала, наче вже визначилась, потім засумнівалась, думаю, може такий, такий, ну, коротше, так і не вирішила я, який саме жилет в'язати, тому досі цей жилет не зв'язала, але тепер ця пряжа вже пішла на цей джемпер. От. Мені сподобалось поєднання пухнастика і цієї вовни. Колір вийшов якраз такий блідо-жовтий, як і потрібно було. І крім того, так як ця пряжа, вона нерівномірна по товщині, є певний ефект фламе, і в полотні це видно, мені подобається, як це, потім покажу вам поближче. Значить, ну, мені здалося, що це доволі вдале поєднання. От. І про цю пряжу ще раз скажу, що це досить така зносостійка пряжа. Так, це проста звичайна вовна, але вона практична і гарно в'яжеться швидко. Ось. Яка в мене вийшла вага? На цей джемпер в мене пішло вовни 302 грами і пухнастика 95 грамів. Тобто в мене ще більше 100 грамів лишилося. Поки що я оце все залишу до того моменту, коли джемпер потрапить до своєї господині, вона приміряє і точно мені скаже, чи підходить розмір, чи ні, чи потрібно щось перев'язувати, чи ні. А потім взагалі я планую оцей пухнастик використати на кардиган. У мене є інша пряжа, яку я хочу до нього додати, і зробити такий невеличкий кардиганчик якийсь. От. Це я поки що так думаю. Зараз я на столі покажу вам поближче і коротко розповім, як я в'язала, а потім ви побачите фото цього джемпера на моїй Марії. Хочу одразу сказати, що у Марії і у майбутньої власниці фігури трохи різні, але я не знаю, чи погодиться власниця цього джемперу надати мені фото себе в джемпері, тому ми вирішили, що я сфотографую на Марії, ну, щоб ви побачили, як воно на людині виглядає. От, якщо власниця надасть мені фото, то я ще в кінці відео додам фото на власниці. Ось так от. Розглянемо все поближче. Отже, вовна. Ось так вона виглядає. Далі пухнастик. Це наліпка, яка була в конусі. Це наліпка від магазину. Ось так. І пряжа виглядає ось так. Далі я ще хотіла розповісти про спиці, якими в'язала. Основне полотно я в'язала спицями з ось цього нового набору. І мені дуже сподобалось. Я отримала задоволення від роботи цими спицями. Значить, я в'язала спицями номер 5. Основне полотно ось тут в мене спиці номер 5 і спиці номер 4. Тому що в'язала по колу, для того, щоб було швидше, в ліву руку взяла спицю на розмір менше. Резинку в'язала спицями номер 3. Ось. Ось цими спицями в'язала верхню частину до відділення рукавів і перед спинку вже донизу до кінця. Ще раз кажу, працювати цими спицями мені сподобалось, зручно. Вони не гострі, але в цьому випадку якраз те, що потрібно, тому що одна пряжа слабо скручена, друга пряжа пухнаста. Для таких випадків зазвичай гострі спиці не потрібні. Для цієї пряжі ці спиці підійшли мені ідеально, робота йшла швидко, отримала задоволення, все подобається. Далі рукави після відділення в'язала ось такими спицями.
Це спиці Mindful. Значить, тут в мене розмір 5,5. Для рукавів взяла на пів розміра більше, тому що рукави я часто затягую. От. А з цієї сторони 4,5. Ось цими спицями в'язала лицьову гладь на рукавах, а резинку знизу рукавів в'язала вже ось цими спицями, це спиці номер 3. До речі, в мене тут гудзик. Роблю так часто, тому що моя донька і мій чоловік у виробах, які я їм в'яжу, завжди не можуть знайти, де перед, де спинка. Тому я вже звикла робити їм ось такий гудзичок на тому місці, де зазвичай бірка. І от в цьому джемпері також це зробила. Якщо хазяйці джемперу буде це незручно, то завжди можна його обережно одрізати. От, значить, в'язала зверху вниз регланом. На спиці номер 3 італійським набором набрала 88 петель. Далі 2 ряди порожниста резинка, 6 рядів резинка 2 на 2, перейшла на лицьову гладь і на спиці номер 5. Петлі розподілила наступним чином. Перед і спинка по 30 петель, на рукава 10 петель і по 2 петлі на регланній лінії. Вкорочені ряди для заглиблення горловини переда і спинки робила наступним чином. Спинка 5, 5 і по центру 10. Попереду 5 разів по одній петлі, далі 2 рази 2 петлі, 1 раз 3 петлі і по центру 6 петель. Таким чином, додавання в регланних лініях робила в кожному другому ряду. Потім, коли якусь частину пров'язала, зробила перерахунок, вийшло, що можна далі продовжувати додавання в кожному другому ряду. Фігура у дівчини якби не така складна, як в мене, тому тут і заглиблення на спинці я робила так, як зазвичай роблять на спинці, а не так, як зазвичай роблю для себе. І отут додавання в кожному другому. Мені не довелося нічого змінювати в періодичності цих додавань. От. Далі, коли прийшов час відділяти рукави, як завжди, спочатку зв'язала рукави, на рукав брала підріз 4 петлі. Значить, на той момент, коли я відділяла рукави, в мене наперед і спинку було 94 петлі, а на рукави 74. На рукави підріз додала 4 петлі, вийшло 78. І далі в'язала по колу, робила зменшення кількості петель в кожному сьомому ряду, по 2 петлі ось.
Такі зменшення робила 11 разів. Отже, в кінці рукава в мене вийшло 56 петель. Було 78, 11 разів зменшення кількості по 2 петлі, і вийшло 56. 56 мені якраз підійшло, щоб потім перейти на резинку 2х2. Значить, після останнього зменшення ще пров'язала 7 рядів і потім перейшла на спиці номер 3 резинку 2х2. Резинку в'язала 12 рядів, на горловині 6, а по низу рукавів і переду спинки 12. Потім 2 ряди порожнистою резинкою і закрила голкою з імітацією італійського набору. Все. Так само зробила другий рукав і потім в'язала перед і спинку. На початку в'язання переду і спинки після відділення рукавів на підріз в мене вийшло 6 петель. Отже, було по 94 на перед і спинку, плюс 6 петель підріз, вийшло по 100 петель на перед і спинку, всього 200 петель. От. І тут я вирішила, так як я не мала змоги робити примірки, я вирішила, що виточку конкретно так чітку я не буду робити. Вирішила от просто зробити 3 рази вкорочені ряди. Перший раз робила в наступному чи через ряд після того, як, ну, після підрізів. Значить, перший раз я не дов'язувала до умовного бокового шва 10 петель. Тобто от я почала ряд зі спинки, пров'язала всі петлі спинки, потім всі петлі переда, не дов'язуючи 10 петель до кінця. В 10-й петлі до краю зробила поворот, повернула в цю сторону, тут в 10-й петлі від краю також зробила поворот і далі. Такі вкорочені ряди повторила ще 2 рази в кожному п'ятому ряду. І другий раз поворот робила у 8-й петлі від бокового шва умовного. І третій раз робила в 6-й петлі від умовного бокового шва. Тобто ось так виглядає. По резиночках можна зрозуміти, де я робила ці вкорочені ряди. Я думаю, цього буде достатньо. Далі продовжила в'язати рівно до необхідної довжини. Ось тут видно, наскільки перед довший, ніж спинка. Коли довжина була достатня, так само перейшла на спиці номер 3, резинка 2х2, 12 рядів, 2 ряди порожнистої, закрила з імітацією італійського набору. Ось такий вийшов джемпер. В'язався швидко, приємно. І враховуючи, що зараз у нас вже холодно в квартирі, це ще одна приємність від в'язання цього джемперу, тому що він грів мене, поки я його в'язала. Тепленький такий вийшов. Ось.